Вдруге на мальовничих Голубих озерах пройшов благодійний спортивний заплив «Козацька верста», організований Хмельницькою АЕС. Взяли участь в ньому та задонатили на ЗСУ і атомники Рівненської АЕС.
Потрібно приймати участь, допомагати ЗСУ, готувати себе фізично, мотивуватись, тому що ворог не любить сильну, міцну, мотивовану націю, а ми повинні такими бути. Працівники РАЕС до таких заходів долучаються дуже з великим задоволенням, мотивацією.
Завдяки таким заходам українські атомники продовжують надавати потужну допомогу ЗСУ, зокрема колегам, котрі сьогодні на фронті.
Ми вчергове показуємо, наскільки ми єдині, об'єднані заради перемоги. Приємно бачити колег з Рівненської АЕС. Приємно бачити всіх, хто долучився до нашого заходу. Я бажаю перемоги кожному над собою і перемоги нашої України над єдиним ворогом. Слава Україні!
Урочисте відкриття спортивного івенту, розминка, інструктаж від головного судді змагань і учасники стартували.
Я приплив своєю дочкою. Я був одночасно і супроводжувач для неї, ну і за нею не зміг уплисти. Вона в мене спортсменка, плавчиня. Цей захід супер. Я в цьому році я вже тут третій раз. Організація 100%. Вони вже навчились, вони знають, як це робити. Я з задоволенням їжджу.
Майже 100 плавців з багатьох куточків України змагалися у різних вікових категоріях. Долали дистанцію 1066 метрів. Команду атомників Рівненської АЕС представили 12 плавців.
Команда дуже цікава, я б сказав, нестандартна, тому що цього разу приїхали багато нових облич. Це молодь, це потужні мотивовані люди. Це ті, хто, я сподіваюся, долучать ще більше учасників від нашої станції.
Тож для декого із команди РАЕС це була дебютна участь у заходах Хмельницької АЕС.
Дистанція цікава, вода досить чиста. Приємно було бачити учасників ЗСУ в цьому заході. Це надихає, це заряджає. І з них однозначно треба брати приклад. І я їм вдячна за те, що вони захищають нашу Україну, свою батьківщину.
Атомники Рівненської АЕС показали відмінні результати та професійну підготовку. Зайняли 8 призових місць у 4 вікових категоріях. Зокрема, абсолютним чемпіоном змагань став працівник РАЕС Владислав Березюк, який подолав дистанцію запливу за рекордних 16 хвилин.
Якщо чесно, навіть не очікував я цього. Класно, я приплив, старався, получилось першим, я задоволений. І взагалом подобаються такі якби змагання, які дають іменно нам емоційну розрядку.
Команда атомників Рівненської АЕС має успіхи і серед юних учасників. Вихованка КДЮСШ РАЕС секції плавання Вікторія Гуменюк як наймолодша учасниця запливу посіла третє призове місце у своїй віковій категорії.
Це мій не перший захід на відкритій воді. І я дякую нашим захисникам для можливості змагатися.
Спортивну майстерність та відмінну фізичну підготовку атомники РАЕС продемонстрували і у змаганнях з пляжного волейболу, який того ж дня пройшов на Голубих озерах.
Дуже цікавий турнір. Взагалі було 7 команд, дві групи. У нас в групі було 4 команди, тому ми зіграли в групі 3 гри. Вийшли з групи з другого місця. За вихід в фінал виграли. В фіналі за перше, друге програли, зайняли друге місце. Отримали і досвід, задоволені результатом.
Спортивні благодійні заходи вкотре продемонстрували об'єднаність учасників заради єдиної мети – зробити свій вклад в перемогу та підтримати ЗСУ. Спільними зусиллями вдалося зібрати понад 66 тисяч гривень. Кошти спрямують на закупівлю необхідного військового обладнання нашим захисникам. Наразі Рівненська АЕС запрошує усіх охочих взяти участь у благодійному 10-му всеукраїнському турнірі з плавання «Біле озеро», який пройде 2-4 серпня на одноіменному реабілітаційно-оздоровчому комплексі під гаслом «З вірою в перемогу». Слідом за ним там же 10 серпня стартуватиме Energy Sprint Triathlon.
Я закликаю всіх, хто може зареєструватись, приїхати і взяти участь у наших заходах на Рівненській АЕС. Кожен із учасників кожного заходу – це частина нашої міцної підтримки ЗСУ, країни. Тому долучаємось, донатимо, виграємо і, головне, перемагаємо себе.
І лише так, спільними діями кожного, Україна переможе. Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.